Ви розумієте, що я вже була в багатьох спеціалістів чи ні? Ви розумієте то чи ні? І всі кажуть, що то камера погана. Я кажу, зрозумійте мене, я бачив вже стількох спеціалістів. Давайте ми вирішимо без, кажем, без злоби вашу ситуацію, я вам пропоную. І отже, історія про клієнтку, яка каже, що в неї після оновлення додатка перестали приходити сповіщення про камері повністю. Раніше було все ок, зараз почали глючити або не приходити взагалі. Я кажу, дивіться, історія в тому, що я вам пропоную вирішення вашої задачі двома способами. Перший спосіб: ви берете інший телефон, дзвоните до мене на відеодзвінок і показуєте свій телефон, я показую, який гудзичок натиснути, і все у вас постане знов добре працювати. Або другий варіант, я вам скидаю вам відео, там 7 хвилин, і там треба детально дивитися, що я нажимаю, щоб воно також у вас нормально працювати. Ви зрозумієте, що я була у всіх спеціалістів і в програмістів, і камеру лишали, і її перепрошивали, і щось там робили, і вони кажуть, що це щось з програмним забезпеченням самої камери. Я скидаю від, кажу, давайте тако, я бачив тих спеціалістів, кажу, вже стільки, що дай дорогу просто. Давайте все-таки ми зробимо то, що я кажу, а не то, що спеціалісти вам понарозказували. Ну, давайте. Я їй скину відео, через буквально хвилин 10 вона мені скидає скріншоти своєї програми, що в неї то все, що спеціалісти клацали, вони клацали просто все не то. <laughs> Я кажу, от нажміть, будь ласка, ото, що в відео, і все у вас буде працювати. Отак.